І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. І це, на жаль, останнє відео. Так. Хочу сказати, раніше ну, мені було цікаво знімати відео, мені це м, приносило задоволення. Мені, так сказати, м, було в кайф. Але зараз, ну, я не маю ідей, мені це не цікаво, я просто якось вже не хочу знімати відео. Так що це є, можливо, останнє відео. Чому можливо? Тому що, ну, в майбутньому я, напевно, ще вернуся. Напевно. Але, скоріше всього, цей канал буде закинутим назавжди. Цьому каналу вже на хвилиночку, на хвилиночку чотири роки. Він був створений двадцять четвертого червня дві тисячі двадцятого року. Цьому каналу вже, як ви зрозуміли, чотири роки. Якось непривично його закидувати, але, ну, в мене вже просто немає ідей, що знімати. Вже не цікаво мені знімати. Так що, друзі, на жаль, це є моє останнє відео. Що ж, з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі, всім пока.